Тушонка з А Т Б, яка найсмачніша. Курка яловичина, індичка квасоля, курка булгур, м'ясо курей. І тут зазначено безкісткове, то есть хрустяшек не буде. Ой, друзі, отак оце виглядає. Я щось думав, що тут прям такі шматочки курки будуть плавати в бульйоні. Куштуємо. Реально шматки курки в приємному бульйоні з шматками овочів. Бачу тут морковку, е, цибульку. Єдине, що е, без гарніра трошки пересолено. Хочеться все-таки якогось чи хлібчика додати, чи кашки, а загалом це було дійсно смачно. Яловичина у власному соку. Ох, друзі, отак це виглядає. Поковиряємося. Ой, тут гляньте, сразу якесь що це таке? Це якась чи шкіра, чи що це таке? Чи сало? Давайте доковиряємося до м'яса. Ну, блін, ну жил дофіга, бачите, знову я взяв шматок, а там сразу якісь жили. Наче шматочок м'яса наколупав. Куштуємо. Шматочок м'яса, який мені потрапив, він був смачний, він був м'якенький, соковитий, приємний за смаком. А, але загалом от бульйон оцей от, він дуже кислий і дуже пересолений. І ще й ви бачите, що тут ну дуже багато ось таких от шматків, якихось жил, шкіри. Тому поки що мені курочка сподобалась більше. Індичка з червоною квасолею. Ух, дубове яке, гляньте. Важко дуже навіть відковирять. Ну ось, наче взяв і м'яско, і квасольку. Куштуємо. Друзі, по-перше, тут квасолі набагато більше, ніж м'яса, і я в основному відчував смак квасолі. По-друге, квасоля, наче як якась недоварена, вона дуже тверда і аж кришиться на зубах. І по-третє, це дуже несоковито, я б навіть сказав, що сухо. Але по солі, по перчику було те, що треба. Курка з булгуром. О, о. Куштуємо. Друзі, тут знову ж таки було каші набагато більше, ніж м'яса, але це було смачно, це було соковито, з бульйончиком, м'яско відчувалось, воно було добре протушене, багато овочів, і мені сподобалось таке десь там на рибалочку з собою взяти, знаєте, відкрити баночку, з'їсти, буде просто залітати на ура. Друзі, на перше ставлю консерву просто курячу, дуже смачне куряче м'ясо. На друге місце ставлю курку з булгуром.